Про що я мрію? Про Україну, про незалежну, жовто-синю, про радість матерів в очах, що не втрачають на війні своїх дитят, і про майбутнє тих людей, які незламно вірять у чистоту своїх ідей. Я мрію та радію, що є ще в світі Україна, одна така, одна, єдина, незламна воля та душа, козацька честь і чарівна краса. І кожен з нас то є частина благословенної землі, що носить назву Україна. Ти патріот України? Ти любиш свою країну та цінуєш її культурні надбання? Тоді долучайся до мого каналу. Тут ти зможеш почути кращі твори українських письменників від давніх часів і до сьогодні.